Коломиянин Марк Петрук здобув найвищу нагороду в конкурсі «Скарби нації». Захід щорічно відбувається в Полтаві. В ньому беруть участь хлопці та дівчата різних вікових категорій з усієї України. Цього разу наш семилітній краянин виявився найкращим і привіз додому титул «Принц країни».
Національний конкурс краси «Принц і принцеса країни» відбувся в Полтаві. Позмагатися за головну корону приїхали діти з різних куточків нашої держави. Цього року це понад п'ятдесят конкурсантів. Протягом двох днів хлопці та дівчата в різних вікових категоріях вражали своїми талантами та вмінням дефілювати. Фінал та нагородження фестивалю пройшли в Полтавському музично-драматичному театрі імені Гоголя. На такій великій сцені семирічний Марк Петрук стояв вперше. Він пригадує емоції, які переповнили його, коли після оголошення головного титулу серед хлопчиків пролунало його ім'я.
Я ходжу у школу моделей, займаюся брейкдансом, англійською, тенісом і вокалом. У житті я хочу багато досягнути. Я побував у Полтаві, та я знайшов там багато друзів. Там була казкова сцена. Я там виступав, виграв титул «Принц країни».
Марк – перший з вихованців школи New Models, який відвідав фестиваль «Принц і принцеса країни» та здобув перемогу, пишається здобутками своїх вихованців Руслана Пристач.
Конкурс «Принц та принцеса країни» є національним конкурсом, і тому дійсно дуже приємно, що гран-прі приїхало до міста Коломиї. Цьогоріч ми відвідали цей конкурс вперше, хоча працюємо з цим модельним агентством вже декілька років. Надзвичайно задоволені співпрацею, навіть товаришуємо. Думаю, що будемо їздити тепер щороку, і не тільки з принцами, а ще й з принцесами.
Завдяки конкурсу краси і талантів «Принц і принцеса країни» найкращі представники України вже впродовж п'ятнадцяти років мають змогу гідно представляти нашу країну на міжнародному рівні. Таку можливість отримав і Марк Петрук. Тепер йому потрібно ще більше готуватися, адже він отримав одразу декілька запрошень на конкурси, які відбудуться за кордоном.